Ісусу Христу, дорогі люди, вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим. Хочемо нагадати, що Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб взяти на себе покарання за гріхи наші і померти за нас на хресті. Ось для чого Різдво. Не для того, щоб відсвяткувати і забути, а для того, щоб ви і я не були покарані за гріх, не попали в пекло, але мали вічне життя в Божому Царстві. Ось для чого Різдво, дорогі люди. Дехто із людей живе так і відноситься до Різдва так, що нібито Христос народився для того, щоб у нього була причина напитися. Але ні. Він не прийшов для того, щоб ви могли напитися. Він прийшов для того, щоб ви не попали в пекло і мали вічне життя в Божому Царстві. Написано, віруючий в Сина Божого не судиться. Людина може бути спасенна не тому, що вона хороша або краща за когось, а тому, що Божий Син взяв на себе покарання за її гріхи і помер за це на хресті. І всяка людина, яка щиро вірить і покається в своїх гріхах, вона буде виправдана на суді Божому, уникне покарання за гріх, уникне пекла і буде мати вічне життя в Божому Царстві. Тому вибір за нами. З року в рік, святкуючи Різдво, багато людей, вони так і не прийняли те, для чого приходив Христос. Вони не прийняли спасіння. Сам Христос колись сказав, Він каже, по правді, по правді кажу вам, хто не народиться згори, хто не народиться від води і духа, той не війде в Царство Небесне. Можна бути релігійним, можна святкувати Різдво, а потім потрапити до пекла. Людина повинна покаятися і повірити в Христа, тільки тоді вона буде спасенна. Не відсвяткувати. Я не кажу, що святкувати не можна. Ні, святкувати можна. Але святкування має сенс тоді, коли Христос є нашим Господом. А коли Він є наш Господь, то наше життя має бути підкорене Йому. Колись Христос сказав тим, хто слухали Його, Він каже, що ви кажете мені, Господи, Господи, а не робите те, що я наказую вам. Сьогодні всі люди кажуть, Боже, Боже, Господи, Господи, але вони не хочуть робити те, що каже Бог. Вони хотіли б, наоборот, щоб Бог робив те, що вони скажуть. Боже, зроби те, дай те, зупини війну, а слухатися Бога не хочуть. Бог всемогутній, Він може дати відповідь на наші молитви, але нам треба смиритися перед Богом і бути слухняними Йому. Тоді і Він послухає наші молитви і зробить те, що ми просимо. А коли Бог каже покайтеся, люди не хочуть, то потім люди кажуть, Боже, поможи, а Бог не хоче. Він каже, я закриваю вуха свої, щоб вас не слухати. Бо ви, каже, ви змішуєте беззаконня і святкування. І це правда. Люди святкові дні використовують, щоб напитися, поблудити, хтось матюкається і тому подібне. Одного, одного разу я чув таку суперечку між чоловіками, і вони сперечалися, коли треба святкувати Різдво, сьомого чи двадцять п'ятого. А один каже, а мені яка різниця, коли напитися і матюкатися? Розумієте?
І, і правда, важливо не те, коли, а як ми святкуємо, як ми відносимося до Христа. Якщо наше життя не підкорене Христу, то наше святкування, воно марне, воно не має сенсу. В центрі нашого життя і святкування має бути Ісус Христос. Все. Все остальне неправильно. Хай Бог благословить вас. Читайте Євангеліє і живіть по ньому. Всім Божих благословень і з Різдвом вас.